Це відео покаже, як видалити документ і як перейменувати документ в Даймонді. Команда «Видалити» використовується, щоб видалити активований документ, з яким ви працюєте. Файл буде видалений з його фізичного місцеположення на диску чи в базі напряму з програми, прямо з Diamond програми. Якщо користувач не має права видаляти файли або записи із вибраної папки або бази даних, документ не знищиться. Команда «Перейменувати» допомагає користувачу перейменувати активований документ, якщо це потрібно. Тож вам потрібно просто ввести нову назву для файла і натиснути ОК, щоб вона збереглася. І документ буде перейменовано.